Привіт, друзі! Студія Fresh Car вривається сьогодні до вас з новим автомобілем і нашою роботою над ним. Сьогодні у нас в роботі новий електричний кросовер від B M W, B M W i X три. Ця крихітка має двісті вісімдесят шість кінських сил. Максимальна швидкість, яку ви можете на ній розвинути, сто вісімдесят кілометрів. А максимальна кількість кілометрів, яку ви можете на ній проїхати без підзарядки, чотириста. Це авто максимально функціональне. Все, що вам потрібно, все під рукою. Дуже крутий панорамний дах, що візуально збільшує простір. Дуже зручні сидіння під спорт. Що ж, давайте я вам покажу, як студія Fresh Car вдосконалила цю класну машину. Щодо салону. Оклеїли всі глянцеві деталі захисною плівкою та наклеїли на монітор захисне скло. Минулого разу ми з вами слухали, як заводиться Range Rover Sport двадцять третього року. А зараз послухаємо, як, як заводиться B M W i X три. Ні, не послухаємо, бо її не чутно. І так, що ми змінили в цій машині зовні? Поличка та нижня частина заднього бамперу. Оклеїли дзеркала, стійки лобового скла, полосу на дах, стійки дверей та зони підручки. Оклеїли нижні частини дверей та внутрішні і зовнішні пороги. Оклеїли захисною плівкою капот, фари, передню частину крил та бампер. Затонували передні вікна та наклеїли вінілову декоративну наклейку по боках. Кузов та диски відполірували та нанесли кераміку. В студії Fresh Car нове стає ще новішим. Приїжджайте.